Сурові гори змінюєте море за вікном. Я в кабіні змінюю країни. Варта стежить, сон керма бентежить, як вдень дорога, в ніч турбота.
Привіт, мої любі українці і гості України. Ну що, я знайшов ще одну залізобетонну підставу скасувати оцей конський штраф, який сьогодні на вас накладуть у разі невиконання закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію. І ця норма, яку зараз я вам озвучу, вона взагалі напряму вказує, що ви нічого не повинні виконувати. І те, що зараз ви почуєте, ця інформація позбавить вас щодо сплати цього штрафу. Тому що вам буде достатньо викласти цю норму в позовної заяви, коли будете оскаржувати штраф, і суддя, я впевнений, скасує цей штраф. Але перед тим, як озвучити зараз вам цю правову норму, я хочу вам дещо пояснити. Президент України, Кабінет міністрів, депутати не сплять ночами, щоб подумати, як забезпечити військовослужбовця в мирний час, щоб коли прийде війна, той почав захищати народ України, територіальну цілісність і так далі. Постійно думають про те, як захистити українців. І ось коли приходить війна, чомусь ці військовослужбовці, яких мирний час накармлювали, сьогодні ідуть і катують українців. Не захищають, а катують. Це я не кажу зараз про тих військовослужбовців, які знаходяться напередку. Хлопці, це не про вас. Зараз мова йде про ТЦКшників. Багато хто до мене сьогодні звертається, особливо з Західної України, і кажуть: Ігор, від Ужгорода до Львова ТЦКшники собі придумали, що це йде прикордонна зона. І коли вони бачать там чоловіка, вони влаштовують полювання. Цього чоловіка вилавлюють, ламають руки, ноги, морально тиснуть. Задля того, щоб той чоловік в обхід всього законодавства поставив підпис на тому, що він пройшов В Л К, а ще краще підписав контракт. А людина не хоче цього робити, але такий тиск, такий метод, що людина не може відмовитися. І не забувайте підписатися на телеграм-канал в описі до цього відео, оскільки там я завжди викладаю інформацію раніше, ніж на Ютубі і в Тіктокі. Йдемо далі.
І кожен, коли зайде, оцей зайде, ну він же просто зайде. Дайте руку! Руку! Що ви його держите? Снимайте їх! Снимайте! Не снимайте на телефон! Снимайте!
Вас зупинили всупереч закону.
Патрульна поліція міста Бориспіль, старший лейтенант поліції.
Поліцейський вас розводить на вживання алкоголю?
Отак. Отак набираєте, отак. А не.
Миколаївич, не ображайтесь, служба така.
Що ж, і в мене така служба. Ось вам виправдовувальна постанова. Ну ви зрозуміли, да, що ТЦКшники сьогодні влаштували бандитизм на державному рівні. Тобто ми з вами проплачували в мирний час офіційний державний бандитизм, тому що сьогодні ТЦКшники не діють в рамках закону. І нічого спільного з законом їхні дії не мають. То питання, навіщо ви тоді приймали ці закони? Щоб бабки з людей зробити на цих штрафах? Якщо ТЦКшники їх не дотримуються, то чому українець має тоді дотримуватися? Якщо ви хочете зробити бабки, то тоді, вибачте, я українцям роблю підсказку, як ці гроші не платити. Тому що відкриваємо закон і читаємо те, що зараз я вам прочитаю. І це буде, цього буде достатньо для скасування штрафа. Притому неважливо, був у вас той військово-обліковий документ чи не було. Проходили ви Т В Л К чи не, не, не проходили. Неважливо, чи обновлювали ви свої облікові дані. Будь-яка підстава, нібито порушення оце по цьому закону, скасовується однією простою нормою цього ж самого закону. Знаєте, що саме страшне? Я ось на днях спілкувався з представником Оболонського Т Ц К. І він мені каже: Ігор, нам дають команду. Якщо ми не приведемо там двадцять військовозобов'язаних, насильницьким методом, будь-яким чином, тоді нас відправлять воювати. Тому ми і вимушені приводити цих військовозобов'язаних в обхід закону. Нам все одно той закон, що з ними буде потім, скасують вони штрафи, не скасують. Наше завдання привести в Т Ц К, щоб він там В Л К пройшов будь-яким чином і все. При тому, коли вони викрадають людину, ці ТЦКшники, вони кажуть, ні, ми не викрадаємо. Людина каже, так я не затриманий, можу вийти? Ні. Поки В Л К не пройдеш, тебе ніхто не випустить. Викликаєш поліцію, а поліція відмовляється приймати заяву. Розумієте? Тобто бандитизм на державному рівні. Бандитизм, проплачений в мирний час нами з вами. Розумієте, в чому взагалі цинізм всього цього? Добре, хватить риторики, тобто ви розумієте, що сьогодні Т Ц К діє не в рамках закону. Для них немає закону України про мобілізаційну підготовку, мобілізацію. Для них немає п'ятсот шістдесятої цієї постанови, хоча вона для них писалася. Нема. Вони діють всупереч закону. Ну, оскільки вони діють всупереч закону, ну як тоді боротися, скажіть, будь ласка. Давайте боротися законним методом. Поки що є судова влада, поки що є такий інструмент, треба намагатися їм користуватися. Тому що, коли закінчаться вже законні методи, Ну, там вже моя компетенція на тому закінчиться. Поки є законні методи, я можу бути для вас корисний. Тому ловіть, будь ласочка, ловіть безкоштовно, ловіть лайфхак. Тобто не лайфхак, а пряма вказівка закону. Закон України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію відкриваємо, да? Ну, я вам ще на екранчик виведу на всяк випадок. І нас з вами цікавить пункт другий частини четвертої цього закону. І дивіться, як тут цікаво написано. Загальна мобілізація, тобто мова йде про загальну мобілізацію, глобальну, проводиться одночасно на всій території України, і тепер саме головне, дивіться, і стосується. Тобто, кого стосується загальна мобілізація? Ловите? Дивіться, кого ж вона стосується? Читаємо. Національної економіки, стосується національної економіки, органів державної влади. Загальна мобілізація стосується інші державні органи, державні. Загальна мобілізація стосується органів місцевого, органів місцевого самоврядування. Збройні сили України, також, бачите, мобілізація стосується Збройних сил України. Інших військових формувань, сил цивільного захисту, підприємств, установ і організацій. Крапка. А де громадяни України? Чи стосується загальна мобілізація громадян України? Ні. Тут не написано. Тобто, якщо громадяни України виписують штраф за те, що він порушив цей закон, він каже, вибачте, мене ж загальна мобілізація не стосується, то як я мог порушити цей закон, якщо мене не стосується загальна мобілізація? Чому я маю сплачувати штраф? Ось що ви будете прописувати в позовних заявах на скасування цього штрафу. Побачимо, як будуть розглядати суди, тому що я вважаю, що це залізобетонна підстава. Якщо громадянин, чому громадянин України має читати якусь там двадцять другу або двадцять третю статтю цього закону, коли є ось четверта стаття? І тут чітко написано все, будь ласка, чи, чи чим ця стаття не така, як інша стаття цього самого закону? Така сама стаття. Тобто, шановні громадяни України, нас з вами загальна мобілізація станом на сьогодні не стосується. Якщо ви вважаєте по-іншому, або знайдете якусь іншу законну підставу спростувати те, що зараз я вам сказав, я вас дуже прошу написати в коментарях, можливо, я в чомусь помиляюсь.
Подискусуємо на цю тему, тому що мені нравиться, коли ви щось таке пишете, що дійсно має якесь відношення до законодавства, і що воно дійсно спростовує або вводить в стан дискусії те чи інше питання. Але от мені цікаво, як ви побачите цю вимогу закону. Якщо це вам відео сподобалось, обов'язково лайкніть. Або дизлайкніть, якщо воно не сподобалось, теж гарненько так. І не забувайте підписатися на цей канал. А з вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимось у наступних відео.
Сурові гори змінюєте море за вікном. Я в кабіні змінюю країни. Варта стежить, сон керма бентежить, як вдень дорога, в ніч турбота.